Що з нашим рухом в Євросоюз? Яка проблема з початком перемовин, що у нас з відкриттям кластерів? І якщо ви не до кінця розумієте от значення цих фраз, то давайте скажу простіше. А чи рухається зараз Україна до Європейського Союзу? І головне, хто нам заважає і чому є величезна проблема і виклики якраз на одному з найбільш стратегічних напрямків для нашої країни, а саме вступу в Європейський Союз як повноцінного члена. Тож якраз сьогодні будемо говорити, багато подій так чи інакше відбувається, багато поганих подій так само, на жаль, відбувається, і буде багато інсайдів і детальної інформації про проблеми, які нам створює, на жаль, не тільки Угорщина, а й, наприклад, Нідерланди, чи, звичайно, наша українська влада. Тож про це все і будемо говорити. Вважаю цей блог дуже важливий, тому що мені здається, якщо і говорити про якусь українську національну ідею, то українці хочуть європейського майбутнього. І, на жаль, на от цьому шляху, окрім окупантів, є ще багато проблем, в тому числі, які наша влада своїми ж ручками і створює. Тож про це все детально в цьому блозі. Мене звати Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Просто на всяк випадок нагадаю, що ми досі будемо вдячні за вашу підписку. Починаємо. Отже, давайте поговоримо про рух України в ЄС. Наступний важливий етап – це початок перемовин і, відповідно, те, що називається відкриття кластерів. Якщо дозволите, я не буду зараз заглиблюватися, що таке кластер і що означає їх відкриття. Просто це рішення, яке має прийняти весь Євросоюз, тобто всі двадцять сім країн. І тут, як то не дивно і неочікувано, але з'являється Угорщина, яка і блокує нам це відкриття. І довгий час думали, що поки Польща головує в ЄС, то відповідно, ну, там не буде якогось прогресу, але ось, ну, була надія, що під головуванням Данії, а саме зараз вони лідують в Європейському Союзі, і це буде до різдвяних канікул, кудись ця справа буде просуватися вперед. Далі там буде Кіпр, ми про нього ще поговоримо, але просто зазначу, що Кіпр нам не найбільший союзник. Тож, в даному випадку у Орбана є чітка політична позиція блокувати наше, ну, нашу євроінтеграцію і відкриття перемовини, в принципі, відкриття кластерів, і він, очевидно, це буде робити до дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року, коли в Угорщині пройдуть парламентські вибори, де ми дуже сподіваємось, що сам Орбан програє. Але в будь-якому разі, навіть якщо Орбан програє і, ну, не набирає більшість, у них міняється там уряд і навіть прем'єр ставить, там Пітер Мадяр, якщо не помиляюсь, зовуть лідера їх опозиції, то ну, поки це сформується і поки запрацює, це буде десь літо дві тисячі двадцять шостого року. Коротше, в даному випадку для нас складається ситуація, де дуже, дуже ймовірно, якщо нічого не зміниться, вісім місяців Україна по факту не отримає дуже важливий і наступний крок, а саме відкриття кластерів, що і буде означати відкри-, початок перемовин. На жаль, про таку перспективу зараз говорять в тому числі наші союзники, в тому числі в українському, в європейському парламенті, що, ну, щонайменш до квітня нам чекати ніяких можливостей не треба тут. Тут я хочу зараз поговорити про вклад в таку ситуацію нашої влади. Я нагадаю, що був до літа, точніше до липня двадцять другого року, план Б, де країни Євросоюзу хотіли б, ну, по факту проігнорувати Орбана і дати йому можливість судитися з ними, але відверто відкрити ці перемовини. І цей план абсолютно і одразу розвалився двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого, двадцять п'ятого року, коли наша влада вийшла, показала середній палець всім європейським партнерам, проігнорувала дзвінки і підписала закон про ліквідацію НАБУ і САП, і, ну, країна вирішила не робити кроки по зірванню цього принципу одностайності і, умовно, далі про цю історію не говорили. Зараз у нас є інша е, ситуація, коли вже з'явилось більше наших опонентів, в тому числі, наприклад, Нідерланди, які в цілому проукраїнські, але через складну там у них внутрішню політичну історію, їх прем'єрка заявила, що ніяким там умовно відходом від історії з одностайністю вони, ну, відповідно, не будуть користуватися. Ну, коротше, в даному випадку, скоріше за все, ніякого там значного прогресу щодо обходження Угорщини після двадцять другого липня у нас не намічається. І це велика проблема. І ще раз, це те, що створила наша влада своїми руками особисто, особисто, тобто нам ніхто не заважав, ми і самі справилися ось з тим, як зірвати цей, відверто говорячи, достатньо радикальний підхід Європейського Союзу. Далі було ще декілька варіантів, про яких так чи інакше говорили, про членство з обмеженими правами, правами і все таке. Ну, коротше, всі ці креативні схеми, вони так чи інакше померли ось після цього липневого скандалу і продовження тої фігні, якою зараз займається наша влада, досі намагаючись врятуватися від розслідувань НАБУ і САП. Коротше, історія з картонками нас врятувала, але, відверто говорячи, вже партнери і особливо опозиція в серед багатьох європейських країн щодо подальшого розширення Європейського Союзу користуються оцією великою помилкою уряду і влади в цілому, яку вони зробили в липні. Тож, Що далі? Зараз з'явилась нова ідея, про яку пише е, Європейська правда, і пишуть про них як вже, ну, умовно, факт, це frontloading. Складне слово, не знаю, як його вам пояснити на українській, але умовно це те, що ми будемо імітувати, що у нас начебто всі кластери вже відкриті. Тобто, по факту, цього голосування не відбудеться, але всі роблять вигляд, що начебто воно відбулось, і починаються навіть там якісь офіційні перемовини, регулярні зустрічі щодо узгодження реформ, можливі навіть міністерські формати. Коротше, ми імітуємо, що начебто у нас кластери відкриті, але ну, по факту юридично вони досі закриті. І от всі е- роблять роботу, готуються до подальших дій і чекають, поки щось там в Угорщині зміниться. Якщо обереться знову Орбан, то, сподіваємося, він не буде хоча б це використовувати для політичного свого піару всередині країни. Якщо, дай Бог, Орбан програє, то буде якась адекватна там інша команда, яка не буде нам блокувати відкриття кластерів. Але в будь-якому разі, що, скоріш за все, очікується, що Україна зробить вигляд, що нам типу відкрили кластери, Європейський Союз робить двадцять шість країн вигляд, що нам типу відкрили кластери, а далі ми маємо робити свою роботу і проводити оці всі зміни до квітня, коли в квітні теоретично з'явиться наступний шанс відкрити кластер. Хто за цей підхід? Зараз цей підхід, ну, так чи інакше, є консенсусом. Тобто зараз вже і Рада ЄС, і Єврокомісія, і, звичайно, Данія, і довгий час Україна, ну, не дуже це підтримувала, відверто говорячи, я розумію чому, але начебто зараз на публічному варіанті погодились. І зараз, відповідно, Україна готує свою переговорну позицію по декільком кластерам, і далі, ну, ще раз будемо рухатись в тому фронтлоудінгу, який є. Враховуючи те, що у Молдові вже парламентські вибори пройшли достатньо неочікувано і достатньо неочікувано добре і для нас, і для, відповідно, президентки Санду, вона отримала по факту монобільшість, то в наші партнери, якраз Молдова, тому що ми паралельно рухаємося з Україною в Європейський Союз, вони теж підтримують такий підхід, тобто не буде такої ситуації, коли Молдові різко відкриють ці треки, ну і відповідно в даному випадку нам, а, типу, роз, нас роз'єднають з Молдовою, що дуже погано. Ні, ну, типу, це буде загальний підхід і для Молдови, де немає ніякого вето з боку Угорщини, і для України, де, відповідно, Угорщина є проблема. Тепер а, головне, чому це Краще, ніж нічого, ну тобто краще, ніж чекати до літа або до, в кращому випадку, весни наступного року. Ну, по-перше, ми не стоїмо, ми будемо ухвалювати потрібні європейські закони, синхронізуватися з вимогами ЄС, показувати якийсь прогрес, хоча до цього до вам виходило відео, що в дві тисячі двадцять п'ятому році Україна, м'яко говорячи, небагато робила для цього, і тому Європейський Союз називає це стагнацією реформ. По-друге, якщо і коли, точніше, Угорщина нарешті зніме вето, ну, ми будемо значно попереду того, що відповідно зробили, і ну, зможемо швидше рухатись до мети стати повноцінним членом Європейського Союзу. Далі з липня дві тисячі двадцять шостого року почнуть головувати країни, які дуже великі є прихильники України. Це Ірландія, потім Литва, ну це одні з найбільш проукраїнських сил і, в принципі, наших лобістів в гарному випадку і в сенсі в Європейському Союзі. Коротше, що коротко про цю історію. На жаль, в тому числі через абсолютну небезпечну і так само ідіотську ідею влади хоч якось поставити під контроль до себе і, відповідно, закрити проти найближчого оточення справи в НАБУ і САП, ми втратили можливість обійти вето Угорщини, що є абсолютно поганим в додачу до звіту Європейського Союзу, що у нас тут стагнація з реформою, абсолютно погано вдвічі. Що стосується ідеї далі, то до як мінімум кінця квітня наступного року ніякого відкриття кластерів, відповідно, ніяких юридичних дій щодо нашого просування в Євросоюзі отримувати ми не будемо. Ще раз, давайте подякуємо в першу чергу, звичайно, Угорщині, але і наша влада цьому дуже сприяла. Чи буде можливість обійти потім вето Угорщині чи ні, ми дізнаємося після квітня. Але поки що будемо разом з Європейським Союзом, ну, по факту імітувати, що у нас все відкрите, і якщо українська влада не буде тупити і відверто далі займатися абсолютно цією фігньою, то далі вони, ми маємо ось якраз цей час використати, ну, умовно, для того, щоб підготуватися і швидко просуватися. От це, напевно, головний ризик і, відповідно, головна можливість. Паралельно ви знаєте, що в Європейському Союзі зараз обговорюється історія про фінансування України в двадцять шостому — двадцять сьомому році. Це репараційний кредит, він так чи інакше буде прив'язаний до певних маяків, я сподіваюся, щодо важливих реформ, тож в даному випадку будемо очікувати те, що і, е, умовно, цей трек, коли нам обіцяють гроші в обмін на реформи, буде теж допомагати Україні рухатись вперед. Е, хотів би додати щось більше, але просто я хочу ще раз підкреслити, що був була альтернатива, вона була ровно до того, як українська влада не почала самостійно давати в руки наших опонентів, ну, значні козирі. І в даному випадку, ну, що нам доведеться зараз йти на імітацію, це краще, ніж нічого, але все одно погано. В принципі, все. Це, напевно, те, що вам треба знати, коли наступного разу хтось із урядовців або з Офісу президента буде розповідати, що Україна робить все можливе на шляху до європейського майбутнього. Ну, от як ви бачите, далеко не все. На цьому ми будемо закінчувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.